Окупанти посилили захист стратегічних об'єктів у Криму, перекинувши на півострів найсучасніші комплекси ППО С-500 «Прометей».
И плевать им на наши С-500.
Проте, за словами спікера ВМС Дмитра Плетенчука, це навряд чи кардинально змінить ситуацію, оскільки С-500 не розрахований на протистояння сучасним ракетам, наприклад, таким як американські «Атакмси» та інші. Росіяни, втім, розраховують на кількість, розміщуючи безліч ППО систем у Криму та навколо Керченського мосту, що іноді дає результат. Але незважаючи на безліч вжитих заходів захисту півострова, окупанти усе частіше отримують пропущені атаки.
Тож, як ви можете загалом охарактеризувати ситуацію на морях станом на зараз і що там поробляють росіяни?
Насправді ситуація залишається більш-менш стабільною, пані Наталя. Там, в принципі, можна спостерігати навіть відсутність зараз одиниць в Чорному морі. І якщо в Азові, в принципі, це пояснити досить просто через наявність вогневого контролю з боку військово-морських сил, саме тому росіяни там зараз не розміщують свої бойові одиниці, то в Чорному морі, ймовірніше за все, вони готуються до нового навчального року. Він розпочнеться в грудні, новий у них етап підготовки особового складу. І, можливо, зараз вони якраз опікуються саме цим, тому що цей процес, він, в принципі, у військах перманентний і відбувається постійно. Тому можу сказати, що станом на зараз, в принципі, ситуація стабільна. Єдине, що, звісно, в акваторії Азово-Чорноморського регіону продовжує вести активну роботу російська авіація. Цілі різні, види засобів, які вони застосовують, теж дуже відрізняються. Це і літаки, і гелікоптери, і дрони. Вони виконують завдання з патрулювання, охорони акваторії, протидронової боротьби, ведення розвідки. Тобто коло завдань досить широке. І те, що раніше вони виконували часто за рахунок саме корабельного складу, зараз вони виконують завдяки своїй авіації. І це залишається реальною проблемою, тому що вони здебільшого знаходяться на західному і південному узбережжі тимчасово окупованого Криму. В цих районах вони роблять свої літаковиліти, виконують точніше. І наразі, як ви бачите, там вони можуть почуватися у відносній безпеці, скажімо так. Що не можу сказати, наприклад, про самі аеродроми в Криму. Але, тим не менш, завдання вони виконують. В Середземномор'ї там ситуація так само залишається стабільною. Там діє постійне оперативне угрупування флоту так званої Російської Федерації. Базуються вони в порту Тартус, і там вони допомагають іншому диктатору здійснювати геноцид вже власного народу. Що стосується роботи нашого зернового коридору, можна констатувати той факт, що він продовжує свою стабільну роботу. Ми забезпечуємо його відповідний рівень безпеки, який дозволяє здійснювати ці перевезення, які є вкрай необхідними для української економіки.
Дмитре, а що там за історія з цим забезпеченням російської бази у Сирії? Що вони тепер через усю Європу, в обхід Європи, точніше, йдуть?
Історія дуже цікава, тому що, в принципі, угрупування в Сирії забезпечувалося здебільшого за рахунок так званого Сирійського експресу, який курсував з Новоросійську через турецькі протоки до порту Тартус, це Сирійська Арабська Республіка. Це був логічний, доволі недовгий маршрут, який надавав можливість забезпечувати угрупування всім необхідним. Це не означає, що вони перевозили в такий спосіб зброю, але є інші елементи логістики. Це може бути що завгодно, починаючи від провізії, закінчуючи пальним, які вони доставляли з пункту базування Новоросійськ до Сирії. І в якийсь момент для них цей ланцюг обірвався, закрився для них Босфор. Судно оборонлогістики – це така компанія, яка забезпечує потреби російської армії, припинила свої курсування. Може, це пов'язано також і з тим, що ці судна, вони мали проходити через Чорне море. А як ви знаєте, в Чорному морі зараз конвоювати ці судна вони дозволити собі не можуть. Останній такий випадок був ще в минулому році. Вийшли на зустріч цьому конвою два корабля російських з Криму, але вони якось різко змінили маршрут і були вимушені повернутися. Після цього подібних кейсів не було. Судна, які зайшли з Сирії, ще тривалий час переховувалися від можливих небезпек в морі в портах Турецької Республіки. Вони є цивільними, тобто там нема військового персоналу, але вони діяли в інтересах угрупувань. І показовим є той факт, що вони вимушено ховалися від нас саме в територіальних водах держави, яка є членом Північно-Атлантичного альянсу, і це виглядає кумедно на фоні риторики росіян щодо війни з НАТО.
Пане Денисе, є вже інформація, ми сьогодні в ефірі озвучували про те, що долетіли дрони до Чечні, до кадирівського так званого училища, інституту, університету, де там спецпризначенців готуються. Це прекрасна новина, що на таку відстань дрони полетіли. А з військової точки зору, якщо дивитися на цю історію, це суттєвий військовий об'єкт, який уразили невідомі безпілотні об'єкти.
Ну, це принаймні військовий об'єкт. Тобто це організація, яка навчає спецназівців, кадирівців, котрі так чи інакше, хоча б у ролі загороджувальних загонів, але так чи інакше вони брали участь у війні. Ну, питання там їхньої ролі, їхнього значення виникає, але те, що вони залучалися, так чи інакше, це правда. Це перший варіант. Другий варіант – це дуже важливо з точки зору самого факту. Тобто от вже і Грозний із Кадировим там, значить, не можуть почуватися в безпеці, бо сьогодні залетіли невідомі добрі дрони до Академії спецназу, а завтра вони залетять у вікно до самого Кадирова. І це потрібно буде йому зараз враховувати. Тому це дуже важливе питання того, що сам факт вже є такий.
Все більше і більше розмов з'являється довкола того, що от північнокорейські війська нібито от-от можуть розпочати якийсь там наступ у Курській області, допомагати росіянам звільнити свою територію. І паралельно з цим західні політики, от зокрема ми вже цитували сьогодні президента Литви Гітанаса Науседу, який каже, що НАТО має дати дозвіл Україні бити по території Росії. У Пентагоні такі вже більш обережні заяви роблять. Ну, ми, мовляв, подивимося, якщо війська КНДР вступлять у війну, то обмежень буде менше або не буде нових обмежень на використання західної зброї. От ми з приїздом північнокорейських військ на територію Росії наблизилися до отримання дозволу на використання західної зброї по території Росії?
На мій погляд, ми не наблизилися ні на один міліметр, оскільки подібні речі дозвіл повинен дати, очевидно, Білий дім. А жодних дозволів не буде, аж допоки не стане відомо, хто там є президентом. Тобто, очевидно, нам треба буде почекати ясності із розуміння, яким чином завершиться передвиборча кампанія. Стосовно, скажімо так, нашумілої вчорашньої заяви про відсутність додаткових обмежень у зв'язку із військами Північної Кореї, там трошки було вирвано з контексту. Там було питання Чи будуть, скажімо так, являтися законними цілями, значить, північнокорейські війська? Відповідь там була нейтральна, насправді, тобто, так, безумовно, це буде законна ціль, там ніяких обмежень стосовно цього Пентагон не буде накладувати. Тобто там не було там жодної концентрації уваги на те, що ні-ні-ні, тобто не буде нових додаткових обмежень, все окей. Там трошки була інша тональність відповіді.